Весна 1986 року розділила історію Прип'яті навпіл. Вибух четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції кинув страшну тінь на весь басейн річки. Вода, що колись живила життя, стала носієм радіації. Прип'ять більше не була безпечною артерією Полісся. Вона стала шляхом, яким радіоактивні речовини розносилися далеко за межі зони відчуження. Тоді уздовж берегів річки почали зводити дамби, щоб не допустити розповсюдження небезпеки вниз за течією. Біля самої станції русло Прип'яті змінили, проклали судноплавний канал довжиною 11 кілометрів, щоб обійти ставок-охолоджувач. Там, де раніше були зелені заплави й рибальські села, залишилися лише порожні хати, зарослі дороги і загублені серед дерев подвір'я. Від села до Вляди до Київського водосховища річка протікає через самісіньке серце мертвої радіоактивної зони. Близько 2000 квадратних кілометрів тут більше немає ні міст, ні сіл, ні людей. Лише ріка, що повільно несе свої води поміж руїн.